Продовжую далі. Частина третя. Отака цікава машинка. Криша. Треба встановити шкло. Бачите, шкло рухається і криша рухається. То треба то встановити. Машинка металічна. Також Португалія. Португалія, колекційний варіант. Дно пластик. Машинка холодна, така метал, а дно пластик. Тоже такий цікавий варіант. Металічна машинка. Дно метал. Солідо. Франція. Отакий цікавий теж колекційна машинка. Далі. Audi. Машинка не похожа на пластик. Не похожа на пластик. Двері відкриваються. Спортивна. Так, значить, дно. Пластик Matchbox. Англійський отакий. Цікава спортивна машинка. Далі. Тоже цікавий такий колекційний варіант. Зараз я відкрию капот і багажник. Так, значить, дивіться, мотор всередині є. Багажник відкривається з двох сторін, капот з двох сторін відкривається, багажник відкривається. Rolls-Royce Горки. Британія. Машинка металічна, дно пластикове. Показую горки. Цікава машинка. Далі грузовик металічний Горки. Британія. Отакий цікавий грузовик. Двохповерховий автобус. Метал. І це з такою драбиною ззаді. Досить цікавий. Дно метал. Також горки. Так, маємо два танки. Танки металічні. З металу Франція, соліду. Гусениці крутяться. Гусениці не з металу.
Вони пластикові, але металічно. Тут башня відкривається. Отакий цікавий один танк. Другий танк тяжкий. Башня крутиться. Дивіться. Башня в одну, в другу сторону крутиться. Отакий. Солідо Франція. Гусениці крутять. І маємо отака пушка німецька. Метал. Не бачу. А, є отут. О. Це є англійський. Отут збоку написано, що Англія. І, і отакий ще автомат, пушка. Кулемет. Що, всім дякую за перегляд. До зустрічі.